Соцпрацівниця Світлана сідає на велосипед і їде до однієї зі своїх підопічних. Вона везе енергозберігаючі лампи. Вдома на неї вже чекає пенсіонерка Єфросінія Васильівна.
Вам гуманітарна допомога.
От спасибо, мої дорогі, що приходите, мені вносите.
Лампочки вам.
82-річна жінка живе сама. Вона поховала чоловіка, сина та онуку. До пенсії жінка 20 років працювала дояркою у селі. Єфросінія Васильівна каже, без допомоги соцпрацівниці не змогла б обробити город та оплатити комунальні послуги.
Я одинока, в мене нема нікого. Слава Богу, що вона ходить, мені приносить пайки, що все дають, то вона мені приносить. Спасибо їй, дуже велике спасибо. Кожен день до мене ходить. <laughs> І ввечері, і на вулиці гуляємо.
Світлана сідає на велосипед і прямує далі вулицею до ще однієї підопічної. Пенсіонерка Любов Миколаївна має захворювання ніг і не ходить далі власного подвір'я. Її чоловік також маломобільний, каже жінка.
Якби без неї, я не знаю. Не я ногами пошти не хожу. У мене ще й внук погиб. Один єдинственний був, і того немає в 30 років на Харківщині. Помагав всьому. Заплата за квартиру, за комунальні. Що мені чи хліба, чи що треба в магазині, я їй дзвоню, і вона мені все приносить.
Вже 3 роки пересувається у будинку, спираючись на костур, пані Ольга. Жінка живе сама.
Світочка завжди як приносить, посилає її в магазин, усе, вона приходить. Предлагаю чаю чи кохви, вона коли откажеться, коли ні. Посидимо, поговоримо, вона мені новості розкаже.
70 таких енергозберігаючих ламп роздала соцпрацівниця підопічним села Богданівка. Їх у неї на обслуговуванні 14. Кожного з них вона відвідує 2-3 рази на тиждень. Світлана каже, працює соцпрацівницею вже 34 роки і завжди знаходить спільну мову з літніми людьми.
І на роботі, і після роботи, і у вихідні, у всі дні, які просять, ніколи не відмовляю ні в чому. Завжди допомагаю. О, завжди.
122 одинокі людини похилого віку перебувають на обліку в управлінні соціального захисту у Великодимерській громаді, каже начальниця відділу надання соціальних послуг Олена Гарбуз.
Вони є в кожному селі, але ми вивчаємо потребу. Якщо є потреба, то ми можемо збільшувати, але наразі всі одинокі особи по максимуму закриті, всі на обслуговуванні знаходяться, потреби немає. Якщо у нас є звернення, ми виїжджаємо на це звернення, робимо акт обстеження, з'ясовуємо всі потреби особи і потім назначаємо їй соціального робітника.
Загалом в громаді опікуються одинокими людьми похилого віку 17 соцпрацівниць.